У попередньому уроці ми вже говорили детально про те, як утворюється теперішній час в німецькій мові. Знайомилися із особовими закінченнями, які необхідно додавати до основи дієслова. Нині ж ми поговоримо про категорію не менш важливих дієслів в німецькій мові, які називаються сильними. В нашій уяві сильний – це той, який має велику фізичну силу. Хм. Напевно, і деякі німецькі дієслова також володіють такою фізичною силою. Вони є настільки сильні, що у теперішньому часі змінюють свою кореневу голосну у другій та третій особах однини. Ну, за рахунок сили це був жарт, а от зміна кореневої голосної є істинною правдою, і змінюються вони в особі du, ти та в особах er, sie, es, він, вона, воно. І не забуваємо про особові закінчення теперішнього часу, які ми додаємо до основи дієслова. В однині це закінчення е, ст, т, ест або нагадує слово єсть, і у множині н, т, н, що так і хочеться назвати каналом ен те ен. І розглянемо першу групу дієслів, які містять в собі кореневу голосну А або дифтонг АУ. Пригадуємо, що це сполучення двох голосних АУ, які у другій та в особі ду та в особі ех, зі, ес будуть змінюватися на а-умляут та ой дифтонг відповідно. Дієслово fahren – їхати, відкидаємо закінчення «н», маємо основу fahr, до якої ми додаємо закінчення особові. Ich fahre – я їду, du fährst – ти їдеш, er, sie, es fährt – він, вона, воно їде, wir, sie та sie fahren – ми, ви та вони їдуть, ihr fahrt – ви їдете. Як бачимо, зміни відбуваються в особі du та в особах er, sie, es, де коренева голосна а перетворюється в а-умляут. Такі дієслова, вони як винятки, їх просто треба запам'ятати, запам'ятати їхнє відмінювання. І наведемо приклад речення: він їде до Києва, er fährt nach Київ. Підмет він, er, присудок fährt, що робить, їде на другому місці, nach Київ, до Києва. Утворимо ще одне питальне речення. Хто їде до Києва? Wer fährt nach Київ? У питальному слові wer сховалася особа er, він. Тому і дієслово, яке буде стояти після питального слова wer, буде мати закінчення т, як третя особа однини. Він, вона, воно, er, sie, es. Wer fährt nach Київ? Хто їде до Києва?
Сильним дієсловом є також дієслово graben – копати. Ich grabe – я копаю, du gräbst – ти копаєш, er, sie, es gräbt – він, вона, воно копає, wir, sie та sie graben – ми, ви та вони копають, ihr grabt – ви копаєте. Знову а кореневе переходить в а-умляут. В особі du, du gräbst – ти копаєш, та в особах er, sie, es – він, вона, воно gräbt. Die Mutter gräbt das Beet. Мати скопує клумбу. Мати – це вона, це третя особа однини, er, sie, es. Тому дієслово матиме закінчення «т» і «а» переходитиме у а-умляут. Halten – тримати – є досить специфічним дієсловом. Ich halte – я тримаю. Du hältst – ти тримаєш. Er, sie, es hält. Зверніть увагу на цю особу. Wir, sie та sie halten. Ihr haltet. Ви тримаєте. В особі він, вона, воно ніби відрубане закінчення, оскільки за правилами мало би бути haltet, але маємо hält. Це треба запам'ятати. Еріка hält eine Blume. Еріка – це вона, третя особа однини. Еріка тримає квітку. Еріка hält eine Blume. Схоже відмінюється до дієслова halten дієслово raten – радити. Ich rate – я раджу, du rätest – ти радиш, er, sie, es rät – також відрубане закінчення, хоча за правилами мало би бути ratet, але маємо rät. Wir, sie та sie raten – ми, ви та вони радять, ihr ratet – ви радите. І наведемо приклади з цим дієсловом. Lass dich raten. Послухайся моєї поради. Lass dich raten. Дозволь тобі порадити, дослівно, дослівний переклад. Lass dich raten. Послухайся моєї поради. Розглянемо другу групу дієслів, які мі... містять в собі кореневу голосну «е». І ця коренева голосна «е» буде змінюватися на «і» або на дифтонг «і-е». І такими дієсловами, які будуть змінюватися, це є sprechen – розмовляти, ich spreche – я розмовляю, du sprichst – ти розмовляєш, er, sie, es spricht – він, вона, воно розмовляє, wir, sie та sie sprechen – ви, ми, ви та вони розмовляють, ihr sprecht – ви, коли звертаєшся до колективу, розмовляєте. Коренева голосна «е» у другій особі du та в особі er, sie, es перетворюється на «і». Die Frau da spricht sehr laut. Ця жінка говорить дуже голосно. Die Frau da Пригадуємо звороти з попередніх уроків. Ця жінка spricht sehr laut. Говорить дуже голосно. Дієслово essen – їсти будемо відмінювати також не менш цікаво. Ich esse – я їм, du isst – ти їсиш, er, sie, es isst – він, вона, воно їсть, wir, sie та sie essen – ми, ви та вони їдять, ihr esst – ви їсте. І досить часто особу du isst і особу er, sie, es, яка збігається, тобто вони між собою однакові, плутають із дієсловом зв'язкою бути, er, sie, es ist, він є. Essen Sie bitte, їжте, будь ласка. Звернемося ми до особи Sie. Вічливо. Essen Sie bitte, їжте, будь ласка. Дієслово sehen також буде змінюватися. Тут коренева голосна «е» буде змінюватися на дифтонг «і е». Ich sehe – я бачу, du siehst – ти бачиш, er, sie, es sieht – він, вона, воно бачить, wir, sie та sie sehen, ihr seht. Оскільки у нас зміни відбуваються в особі du та er, sie, es, в всіх інших особах все без змін. Du siehst scharf. Ти добре бачиш. Слово scharf, прикметник, точніше scharf, перекладається як гострий. Але коли мова йде про зір, то в нашому випадку du siehst scharf, ти дуже добре бачиш. Провідміняємо дієслово empfehlen – рекомендувати. Основа у нас буде empfehl, до якої будемо додавати закінчення. Ich empfehle – я рекомендую, du empfiehlst – ти рекомендуєш, er, sie, es empfiehlt – він, вона, воно рекомендує, wir, sie та sie empfehlen – ми, ви та вони рекомендують, ihr empfehlt – ви рекомендуєте. Це ще одне дієслово, яке просто потрібно запам'ятати, воно не підлягає ніяким правилам. Наведемо приклади із цим дієсловом. Речення «вона рекомендує ці товари» ми будемо перекладати на німецьку як Sie empfiehlt diese Waren. Sie empfiehlt diese Waren. Вона рекомендує ці товари. Дієслово vergessen – забувати дуже схоже до слова essen. В них є спільне оце essen. Так, і воно дуже схоже буде відмінюватися із словом essen. Ich vergesse, du vergisst, er, sie, es vergisst, wir, sie та sie vergessen, ihr vergesst.
Перекладемо таке речення: він завжди забуває свої окуляри. Er vergisst immer seine Brille. Він що робить? Забуває, далі завжди із його окуляри. Er vergisst immer seine Brille. Дієслово treten буде перекладатися як ступати. Ich trete – я ступаю. Du trittst – ти ступаєш. Er, sie, es tritt – він, вона, воно ступає. Wir, sie та sie treten – ми, ви та вони ступають. Ihr tretet – ви ступаєте. Особі ihr ми вставляємо голосну е, оскільки в нас уже збіг двох приголосних. Наведемо приклади. Заходьте, будь ласка, в будинок. Treten Sie bitte ins Haus. Treten Sie bitte ins Haus. Або вона заходить у будинок. Не забуваємо про те, що третя особа однини має закінчення своє власне і своє власне відмінювання. Sie tritt in das Haus або ins Haus скорочено. Отже, сильні дієслова – це дієслова, які змінюють свою кореневу голосну у другій та третій особах однини. Проведемо такі підсумки. І кореневі голосні А, наприклад, переходить в А-умляут, Е може переходити в І або в довге І Е. І перекладемо таке речення. Перекладіть на українську Lass dir raten. Послухайся моєї поради. Lass dir raten. Послухайся моєї поради. На німецьку перекладіть таке речення. Він завжди забуває свої окуляри. Він завжди забуває свої окуляри. Ми будемо перекладати як Er vergisst immer seine Brille. Er vergisst immer seine Brille. Скажіть німецькою, заходьте, будь ласка, в будинок. Заходьте, будь ласка, в будинок. Treten Sie bitte ins Haus. Treten Sie bitte ins Haus. Запитайте німецькою, хто їде до Києва? Пригадуємо питальне слово «wer», яке містить в собі слово «er». Хто їде до Києва? Перекладемо «Wer fährt nach Kiew?» Wer fährt nach Kiew?
Перекладіть на німецьку. Ця жінка говорить дуже голосно. Пригадуємо наш зворот. Die Frau da spricht sehr laut. В нашому випадку підмет буде die Frau da. Перекладіть на українську. Sie empfiehlt diese Waren. Sie empfiehlt diese Waren. Перекладемо його як вона рекомендує ці товари. Дієслово empfehlen перекладається ще раз як рекомендувати. Вона рекомендує ці товари. Продовжуємо. Як буде німецькою? Цей чоловік швидко бігає. Цей чоловік швидко бігає. Слово бігати, дієслово бігати буде перекладатися як laufen. Цей чоловік швидко бігає перекладемо як der Mann da läuft schnell. Der Mann da läuft schnell. Перекладіть на українську Еріка hält eine Blume. Еріка hält eine Blume. Еріка тримає квітку. Мати скопує клумбу, скажіть німецькою. Мати скопує клумбу. Die Mutter gräbt das Bett. Ще раз повторюємо дієслово graben – копати. Перекладіть на українську Sie tritt in das Haus або Sie tritt ins Haus. Вона заходить у будинок. Sie tritt ins Haus, вона заходить у будинок. Їжте, будь ласка. Як буде звучати німецькою мовою? Їжте, будь ласка. Essen Sie bitte. Essen Sie bitte. Як ми скажемо, мати скопує клумбу. Скопувати клумбу може не мати, не ті, не лише мати. Матимемо ці речення як зразок, як модельні речення. Die Mutter gräbt das Beet. Мати скопує клумбу. Молодці!